Давайте ми його запросимо до нас в студію. Олександре.
Олександр Шимко в ранкових курасанах. Фотосесію вже влаштували. Там ідіть до нас, шановні.
З нами будете фотографуватись.
Отже, от що значить потяг до життя. Ви вже не перший раз зриваєте програму, отак от вас представляють.
Он. Будь
Куди, куди
Час же йде, сідайте, сідайте.
ласка, заходьте. Доброго вам ранку.
Добро.
Добрий ранок. Всім добрий ранок.
Скільки вам років, пане Олександр?
Ну, після п'ятдесяти я вже не рахую.
Ні, давайте чесно, давайте чесно. От щоб люди розуміли на вашому прикладі, що виглядаєте ви на свій вік чи не виглядаєте.
Ну, сімдесят три.
сімдесят три роки?
сімдесят три.
сімдесят три роки вам?
Да.
Я...
Якщо доживу.
Завдяки чому вам вдається триматися?
Ну, по-перше, <clears throat> життя після пенсії не закінчується. І коли людина вільна, вона може <laughs> займатися тим, чим вона хотіла займатися. Ну, мене так склалося, що я все життя займаюся ходьбою, тому що такий однолюб і люблю те, що роблю.
Угу.
Однолюб ви не тільки, якщо говорити про ходьбу, а ще і в житті. І...
Так, так. Ну, такий радикал, чи як називається, консерватор.
Ой, це мо... Консерватор.
Так.
Слухайте, а якщо говорити про ранок, чи дійсно для вас ранок кожен добрий? От якщо говорити, сьогодні ви про...
У мене не лише ранок, у мене весь день добрий, і ніч теж.
Завдяки чому ви зберігаєте молодість своєї душі в першу чергу?
Я думаю, це тому, що кожна людина, яка займається тим, що вона любить, оце так відбувається.
От перша причина, і ви прекрасно знаєте, можливо, по своїх сусідах, по якихось своїх колегах, з тим, з ким ви бачились все життя. В чому причина тих людей, які передчасно старіють? Основна.
Вони не думають так, як я думаю.
А як ви думаєте?
А я думаю, що я знаю, що все буде добре, незважаючи, що там не відбувається, все одно, все одно буде все добре.
Так, скажіть, будь ласка, от що відбувається зараз, тому що наші глядачі дивляться, дивляться на ваших колег, я так розумію, правильно?
Ну, колеги, колеги, друзі мої, це мої підопічні, це люди С Т Б, старі товсті болящі, які були. Зараз вони стрункі, тонкі, бадьорі.
Так. Так, і що вони зараз роблять? Те, що робить їх молодими?
Ну, вони рухаються, ці рухи за спеціальним... Оце не моя червона, це не, це не наша.
Я, я намагаюся підлаштуватись.
Ні, давайте поради, Олександр, часу немає.
Треба, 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 щоб працювали всі м'язи. Всі м'язи. В такому випадку буде працювати кожен м'яз, м'яз окремо, і навантаження буде найменше. От. І це спеціальна техніка, яка побудована за, за законами золотого перетину, законом гармонії. І відбувається, люди пишуть вірші, і молодшають. І, ну, у нас дуже цікаво, тому що це спілкування, це пісні, це танці, це у нас вечірки, ці утренніки,
Основні причини, з яких українці живуть менше, ніж могли б. Ну, окрім екологічних, там, зрозуміло, там, да, гени.
спілкування.
Не вистачає спілкування.
Не вистачає того спілкування, яке робить людину кращою, молодшою.
Угу. Ви сьогодні прийшли не сам, ми вже поговорили про ваших друзів, які ходять. З вами прийшов, я знаю, чоловік молодий, так?
Молодий чоловік.
Йому вісімдесят шість років.
Офіцер. Запросіть його до студії, скажіть, хто до, до нас.
Це не просто офіцер, це старший офіцер.
Медаліст?
Йому ем, шістнадцять років до, до ста.
Ага.
Угу.
Іван Олексійович Пушкін. Іван Олексійович, будь ласка.
Так,
Іван Олексійович,
В студії.
так. Іван Олексійович, так,
В студії.
заходьте, будь ласка.
нам потрібно.
Іван Олексійович прийшов, прийшов до нас вже два роки прийшов.
Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку.
Іван Олексійович, доброго ранку.
Дуже приємно вас бачити сьогодні.
От.
Доброго ранку.
Іван Олексійович
Доброго ранку.
Доброго ранку.
семиразовий чемпіон світу і багаторазовий. Ну, у нього багато цих медалей.
Прекрасно.
Спочатку людина не, не рахує, скільки медалей, а потім, коли їх багато, то вже не рахує. Давайте я буду вас асистентом. Будь ласка, мікрофон вам.
Іван Олексійович, що вам дозволяє так гарно виглядати насамперед? Головні секрети довголіття.
Ходьба.
От просто, а
Ходьба.
Ходьба.
А скільки ви вже
Шимко тут розкаже.
Просто ходьба.
займаєтесь ходьбою?
Скільки займаєтеся ходьбою дійсно?
С одиннадцатого ноября две тысячи одиннадцатого года.
Що вас привело до ходьби? У вас вже стан здоров'я був, як то кажуть, не дуже?
Ну так, здоровье постоянно контролировалось военными докторами как-то, так что.
Угу. Ну,
А к Александру Моисеевичу Шимко я попал по наведению моей дочери Виктории.
Угу. Вона теж займається, чи вона просто
Нет, она в машине услышала информацию, что есть Александр Моисеевич Шимко, который возглавляет спортивную ходьбу. Ну и вот,
Ну, ви себе набагато краще почуваєте від дві тисячі одинадцятого року.
конечно, конечно, мои, мои результаты <laughs> улучшились, как если,
Ну, це прекрасно. Наскільки ви задоволені?
Ну, ну уявіть собі, що людина у такому віці йде десять, двадцять і навіть тридцять. Він чемпіон всесвітніх ігор серед ветеранів в ходьбі на тридцять кілометрів.
На тридцять кілометрів.
на тридцять кілометрів.
тридцять кілометрів. У мене особисто на голову не налазить. Як можна? Мені ці дуже, дуже довго десь, а він стає і тридцять.
Цікаво, цікаво. Ви знаєте цю методу, а для вас це, ну, можна сказати, чудо, що людина
Диво таке, правда.
Тобто ви вважаєте, що людина має ходити, так? По скільки кілометрів в день і...
як регулярно?
Ходити так дуже просто. Треба починати тренування в одному стані, а обов'язково закінчити у кращому. Оце все. І от Іван Олексійович робить так, і у нього виходить, що тридцять.
Скільки ви, скільки в день Іван Олексійович проходить кілометрів?
ну, последнее время не менее десяти километров.
Не менш десяти кілометрів.
Да, да.
Як ви зверталися до лікарів? Що вони кажуть про стан вашого здоров'я?
А я стараюсь к ним не ходить.
Кардіограма, інші показники? О! Друзі, оце для українців одна, от для українців одна з найкращих порад – менше звертатися до лікарів, оскільки виходиш з лікарні і вже, як то кажуть, приречений, приречений,
Правильно.
Да потому что как к ним придешь, они обязательно что-нибудь <laughs>
приречений.
Запустять по, по колу, по колу
щось вигадають, так?
найдут, найдут, найдут.
запустять. До того, до того, до того.
Как бы, да.
Олександре, а ви як давно бачилися з лікарями?
В мене навіть карточки немає в поліклініці, немає.
Немає? А як, якщо говорити про тих, хто зараз дивиться нашу передачу, можливо, п'ятдесят, можливо, п'ятдесят п'ять років.
Це молодняк іще.
Скажіть, б, ма, ні, навантаження, на рахунок навантаження і взагалі з чого потрібно починати? Вранці прокинувся і що потрібно робити для того, щоб бути молодим і серцем, і душею, і кардіограмою, як то кажуть?
І чи є якийсь ліміт на ці навантаження?
Треба посміхнутися собі в дзеркало.
Так.
Раз. Випростатися отак.
Так.
Ну, після того, як зробили гігієнічні ці процедури.
О.
От. І, і знати, знати, закладати сюди голову, що все буде класно. У інших взагалі погано. Немає де жити, немає ноги, немає того. Хтось параліч у когось, у когось інфаркт. А ми ж живі ж, ми ж рухаємося. Тому вперед і все.
А якщо говорити про власний досвід, от ви лише з дві тисячі одинадцятого, скільки років ви вже цим займаєтесь?
З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року я сиджу в цій темі. Я ходьбу знаю, ну, це п'ятдесят років вже буде.
шістдесят четвертого?
А може, ні, ще нема. Буде, в цьому році буде п'ятдесят років.
Друзі, Олександр Шимко, президент Всеукраїнської федерації ходьби, його друзі, от, які роблять своє життя молодшим. Друзі, ходіть, ходіть, це обов'язково допоможе стати молодшим. Ми продовжимо це ранкові круасани. Дякуємо.
Це геніально.